Все, що зробили ви людям, зробили мені. Ці слова сказав нам Ісус Христос. Кожна наша дія, кожне слово, кожен жест милосердя або байдужості – все це звернене не тільки до ближнього, а й до самого Господа. Якщо ми простягаємо руку допомоги нужденному, ми допомагаємо Христу. Якщо ми втішаємо засмученого, втішаємо Спасителя. Якщо з любов'ю годуємо голодного, відвідуємо хворого, підтримуємо знедоленого, ми приймаємо самого Христа у своєму житті. Але якщо відвертаємося від ближнього в його потребі, якщо засуджуємо, зневажаємо, кривдимо, пам'ятаймо, що це відображається у наших стосунках з Богом. Тому бережімо серце в чистоті, бо воно – храм Святого Духа. Читаючи ці слова щодня, нехай вони спонукають нас до добрих справ. Нехай вони нагадують нам, що наша віра має проявлятися в ділах любові. Нехай вони будуть немов дзеркало, в якому ми будемо бачити своє серце, чи наповнене воно світлом Божої любові, чи потребує очищення. Нехай ці слова Христові стануть для нас духовною опорою. І коли настане день нашої зустрічі з Господом, нехай Він скаже нам: «Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготовлене вам від створення світу». Ігумен Саватій Собко.